Гармата! Постріл! Де не заїжджає артан, це означає, що там вже важка ситуація.
У нас задачі завжди йдуть на грані можливого, скажімо так.
Вертольоти і авіація, артилерія, F P V. Скільки сил і засобів я раніше не зустрічав такої кількості.
Прапор я би дуже хотів підняти його в Севастополі, щоб ми зайшли, забрали Крим, підняли прапор України, головного управління розвідки, Артана. Все було б нормально.
Здавайтесь, хто є!